І що ми тут маємо, дивіться? Підшипничок, який потрібно що? Правильно, змастити, бо він, мабуть, сухий. А ну зараз побачимо. Да, і тут дивіться, тут якщо будете знімати мотора, е, також, щоб змазати підшипник, бо це потрібно зробити. Е, ну, то по бажанню, звичайно, але я рекомендую змазати. Так, я взяв такого стільця маленького, десь сантиметрів п'ятнадцять по висоті. І, виходить, мотор в мене, я його дістав і зразу він став на такого стільця, бо е, ну, куди його діти? Проводів у вас не вистачить, щоб його вниз спустити. От, потрібно щось підставляти. Так. Ну що, виймаємо. Так, до речі, номер підшипника. Кому цікаво.